Вітаю, дорогі друзі! Хочу з вами поділитися знахідками, які в мене є вже для майбутнього музею зимної води, так можна <laughs> сказати. Ну, їх небагато, але все ж таки. Ось це таке. Я склеїла з маленьких кусочків, довго підбирала, довго дивилася, що до чого підходить, але завдяки суперклею в мене вийшла ось така, мабуть, ваза, мабуть, скоріш за все, це ваза, а можливо, воно має навіть знизу такий розширений якийсь кльош. Важко сказати наразі. Маю ще таку пляшечку, ну, то в неї, мабуть, наливали спирт медичний, може бути. Така пляшечка з залишками того, що там було, і всередині ще є корочок. Він, мабуть, провалився, але вона була закоркована, і там щось було, і воно висохло всередині. Хочу сказати, що це все був такий, можна сказати, смітник, тому що все було побите, вже побите. І от вдалося мені склеїти ось таку ще пляшечку, маленьку з трилисником. Не знаю, така вона цікава, квадратна. І воно все, мабуть, ще й горіло, бо було багато згореної газети. Ось таку кусочок теж я склеювала з різних частин. Це міг бути кльош, може була лампа, може якась така велика тареля. Мені щось важко сказати, але видно, що це було одне з другим якийсь набір. І воно має дуже таке гарне в розрізі зелененьке шкло. Ось ця кусочок пляшки, горло від пляшки, мабуть, ще, я так підозрюю, часів Першої світової війни. Це, мабуть, є частина пляшечки від горілки. Пляшечка таке дно цікаве. Теж таке випукле, воно, я бачила такі в горілках Бачевських. Ось це таке цікаве випукле дно, теж така довоєнна, до Другої світової війни пляшечка. Оце я вже дізналася, що це каламар. Тут було чорнило. Це взагалі для мене загадка, що це таке. Але тут є собор. Ось навіть бачимо тут напис такий німецькою. Тут є ще один собор, який вже написано, що це Стефансдом у Відні. Ось такий він має вигляд. Ну, це що за метал? Латунь, можливо. Воно так дуже окислене і дуже ламке. Ось тут в мене зламалося, то я вже доклеювала квіточкою, ось це таке збоку фігурне доклеювала. Далі цікава знахідка.
Ця тарілочка, вона така дуже проста, я її склеїла, всі кусочки, що були можливі, знайшла. Має клеймо Kolmar. Це є клеймо, як німці окупували Польщу, то вони Ходзєж, польську порцелянову фабрику, перейменували у Kolmar. Далі, це я знайшла, коли ми їздили <laughs> здавати скло бите на Львівський, є такий приймальний пункт, і викупила в того дядечка такі порцелянові, це таке, напевно, молочник. Ось має клеймо такий порцеляна Made in Poland. Скоріше за все, це є 50-ті, 60-ті роки, вже повоєнні. А це такий чайничок. Ну, кришечок не було, на жаль. Тільки отаке, воно так валялося під гаражем. О, п'явка, ти теж прийшла подивитися, що ми тут робимо. Ходи, ходи. І тут воно теж з того набору має ось тут клеймо. Чуєте, як звучить? Так звучить порцеляна. Так, отже, що ти, п'явка? <laughs> Дивись, що я маю ще. Маю ще таке. Це ми з Ромчиком взяли, воно просто було біля дороги, валялося. І я подумала, що чого воно має пропадати, раз це газова лямпочка. Ось тут ще є гнотик, ним користувалися. Колбочки, звичайно, не було, але тут такі детальки ще збереглися. Ось так вона висіла на стіні і давала світло людям. Наступна наша ціла знахідка, яку ми викопали теж, коли теплицю копали, це є така пляшечка, мабуть, це є горілка, можливо, коньяк, можливо, наливка. Але ніякого маркування тут немає. Я хіба можу здогадуватися, що це, бо я такий знавець, <laughs> викопала цілу пляшку, ну і щаслива. От, тут було, воно так запаювалося корочками. От, була така пляшечка, вона теж була якби викинута на смітник. Оце, я вже знаю, що це є товариство Броваров, акційне пиво львівське. Так, власність неспшидайна, воно закорковане, воно і було закорковане. Там є біла якась така, не знаю, суха субстанція. Трошки вона розмокла, можливо, це було невідкорковане пиво, і воно там засохло. Ось тут можемо бачити буквочки LTB.
І якір. Це є характерний знак львівської пивоварні. Пиво львовське, так? І наступне, що хочу показати, <laughs> ну, це я вже забрала в кролів годівниці таку красиву кахлю з п'єцу. Вона такого ніжно-ніжно-м'ятного кольору. Це мені дуже подобається, бо це теж в кролів забрана кахля. Вони отак от їли з тої <laughs> плитки. Тут їм насипали зерно, вони їли. Теж клейма немає, але, іде мурашка звідси, але є таке чудове сонечко і така ніжно-зелена поливка. Це ми розкопали на городі, так? Як робили теплицю. Ну, воно не відмивається, мабуть, це є залишки горілого, бо воно не відмивається. Це теж воно надзвичайно в'їлося, не хочу її зіпсути якимись розчинниками, то я її так і лишила, вона, в принципі, так, як її знайшли. А це є, напевно, кусочок підлогової плитки. Він дуже красивий, мені привернув мою увагу. І ось яка товста оцей шар був, щоб його не сходили, бо тут, де сколи, дуже добре видно, який він глибокий. Цей шар малюнковий. Ось це є сама плитка, а ось це вже є цемент, на якому вона кріпилася. Ну, я її знайшла на дорозі, як їхала в Рудно. І <laughs> мене відганяв дощ, але я мусила її виколупати з дороги. Там ще було багато австрійської цегли з клеймами, але, ну, ця плиточка мені дуже сподобалася. Тут такий якийсь тюльпанчик, завитушки, краса. Ось такий в мене <laughs> початок музею, я надіюсь. Ну і ще останнє, що хочу показати, це такі цікаві ось такі маленькі чашечки. Не знаю, вони, можливо, мали якесь релігійне назначення, і вони зберігалися у такій, також такій, з такого металу коробочці, проте вона прогнила повністю. Ось було такі 4 чашечки, в цієї, на жаль, відпав низ, але вона ще ціленька. Тут мається на увазі зверху. І тут вона має таке якесь зеленкувате нашарування. Я то сильно не дерла, щоб не зламати, воно дуже ламке. І з ними був такий хрестик. Тут бачимо драбинку, перехрещені, мабуть, якісь кинжали чи, можливо, цвяхи. Тут таке перехрещення, і тут внизу півник. Дуже цікаво, тут внизу півник. Якщо я надіюся, що видно цього півника. Так, чи так, мені здається, що це півник.
Ну, мені схоже, принаймні на півника. Тут зверху теж є якісь малюночки, дуже-дуже важко розібрати через те, що воно все покрите ось таким шаром, не знаю, окислення. І тут воно таке теж накладочки такі має ззаду. Ось це викопали разом з оцією великою тарілкою. Це був скарб під яблунею, коли викопували стару яблуню, старий пень, наштовхнулися лопатою на такий якийсь, не подавалося воно до копання, і почали стукати, стукати. Це було років 10 назад, і така була там скриня, ящик такий фанерний, ну він був прогнилий, все було запало. І там була ось та тарілочка, ну вона побита. Я її трішечки підклеїла. То, що мені <laughs> дав пан Ігор, то я посклеювала. А решту, оце вже кусочки ми знайшли на тому місці, де теплиця. Тобто в іншому місці, але теж той самий сервіз, просто інша тарілочка. І так от такий скарб ми знайшли. Так що <laughs> садіть, садіть перці, робіть теплиці, шукайте скарби. Отже, можна щось побачити цікаве. Під землею дуже багато цікавого, на жаль, не завжди є можливість то все дослідити, але як є.
Цікавих знахідок нам всім бажаю!